Осії, глава 14, подражання. Погибнеш, згинеш Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші, В країну, мій любий краю не повинний. За що тебе Господь кара? Карає Тяжко, За Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу і рек вогніві потреблю твою красу. Твою оздобу сама розіпнешся, В озлобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очереві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плача матернього плача і сповню гради і поля, да зрить розтленна земля, що я держитель, і все бачу, Воскресне, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи. Синовні несучи, спочивши, я, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушіє огнем кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах. Що крикне кара невсепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляп сісти та утікать, не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди, Підстережуть вас нато теж, уловлять, і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашій кров'ю собаки. Собак напоять. І додай таке слово їм додай без притчі вискажи зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що. Брешуть Боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене не ветхе, Не недревле слово розтленне, а слово нове меж людьми криком принесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.